Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу показати для новачків нормування виноградного куща пагонами. Пагонами плідними. Дивіться, тими лишаю ті, в яких є грона. Це спочатку. Це в такому кущові, в якому, ну, є багато безплідних пагонів. Ось лежать пагони, бачите, жодного немає грона. Не зав'язалось жодного грона. Вон там так само лежить, їх багато. І дивіться, буде вам великий пагін, отак як ось цей. Дивіться, він великий-великий. І що на ньому є? Нічого. Тому ми беремо такий секатор ножниці і його тут не над самим цим, а тако. Видалили ми його, от бачимо, наглядно. Немає грон на ньому, немає зовсім грон. Дивіться, на цьому пагоні теж немає грон. І на цьому, і на цьому немає. Тому ми зараз подивимося, чи видаляти їх, чи ні. Якщо тут простір буде заповнений пагонами, через десять сантиметрів приблизно будуть пагони, то ми його сміло можемо видаляти, ці, що безплідні, на яких, на яких є, є грона, і, і вони загусто, ми теж поки що залишаємо. А видалимо їх лише після того, як вони перецвітуть. Ми будемо бачити, що зав'язалось, що не зав'язалось. Цей пагін теж ось високий, височенький ніби, але щось я на ньому нічого не спостерігаю. Але потрібно уважно приглянути, бо, бо ми не бачимо всього. Може десь бути грона. От якось так, друзі. Бачите, гілки лежать на землі, рукави, рівномірно більш-менш, і пагони, і пагони йдуть вверх. Як так виростити кущ з молоду? Буде в посиланні під відео, прочитайте. Там я дам посилання під відео, де є опис під відео. На, на те відео моє, де я показую, як правильно виростити знова з молоду кущ з лежачими рукавами, щоб ви могли їх положити і вони не йшли до гори. Бо якщо йдуть до гори, то відповідно будуть, буде зверху врожай, знизу не буде нічого. І, і, і столові сорти та безкісточкові так ніхто не вирощує. Хіба на арку. Якщо на арку хочете, так ви кидаєте на арку, і на арці вони у вас там лежать і звісають грона догори. Але якщо на шпалері, то тільки мають бути горизонтально.
От якось так, друзі. Так що видаляйте пагони, які безплідні, особливо якщо він великий. От дивіться, цей пагін, бачите, має. В основному пагони мають, мають свої, мають грона над п'ятим, шостим листком, над четвертим деякі мають. А якщо вже листя, листків багато і немає грона, значить його вже й не буде. Є, є методи, а не, не до кожних сортів це стосується, можна над, отут, отут, ось тут виб'є пасинок. Пасинок ми прищіпуємо над першим листком, потім над другим, і звідти, можливо, буде гроно зав'язане. Але, але бувають такі, ось пас, пасинок. Але бувають такі моменти, що сорт пізній, чи середній, чи ранній, і поки там зав'яжеться гроно, поки перецвіте, то вже й не достигнемо. От якось так. Все, друзі. Я думаю, я трошки вам розповів про це, щоб ви нормували кущ виноградних пагонами. <clears throat> Пагонами з гронами. Без гронів ми лишаємо тільки в тому випадку, якщо пагонів замало в кущі. Все, нехай всім щастить. І гарних всім врожаїв, і перемоги над одвічним ворогом.